Вітаю, друзі! Це Ольга Яремійчук зі Львова. Я давно не виходила в ефір, тому, мабуть, не буде багато глядачів сьогодні, тому що ну, не, неочікувано я виходжу в ефір, хоч давно вже планувала поспілкуватися зі своїми слухачами і однодумцями. Але сьогодні, в цей недільний день, я хочу коротко висловити кілька своїх думок про наболіле останнє те, що відбувається в Україні. По-перше, я хотіла поговорити з вами про нещодавні арешти і переслідування моїх колег і однодумців, про абсолютно, ну, страхітливе, абсолютно необґрунтоване затримання під варту і е, на шістдесят днів Остапа Стахіва, про переслідування Жана Новосельцева, про обшуки в людей, простих громадян України, які всі ці останні роки обстоюють наші з вами права конституційні, наше з вами право жити, дихати вільно в своїй державі, в своїй Україні. Люди, які доносять правду і які є, як ми називаємо цих людей, вільними журналістами. Зараз я буду говорити як журналіст дипломований. Я закінчувала Львівський університет, факультет журналістики і професор, декан мого факультету ще на першій лекції розповідав нам, студентам, першокурсникам, що таке журналістика, якою вона повинна бути. Професор Здоровега навчав нас, що журналістика – це є четверта гілка влади, що справжні журналісти, вони повинні будувати правову державу як четверта гілка влади, брати участь в правовому процесі і таким чином можливе існування демократичної країни, демократичного суспільства, побудованого на засадах правових, конституційних, де шануються права людини, де суспільство є відкритим, де немає тоталітаризму, ознак тоталітаризму чи авторитаризму, диктатури та корупції. І ось що ми бачимо сьогодні? Чи можна назвати зараз тих моїх колег, які навчались зі мною на факультеті журналістики і залишились в професії, служать на олігархічних каналах, в олігархічних ЗМІ, чи можна їх назвати цією четвертою гілкою влади? Я аж ніяк не можу сказати, що це журналісти і що вони є четвертою гілкою влади і що вони будують правове суспільство. Ці люди є на службі, вони є найманими працівниками в певних структурах, які не мають нічого спільного з демократією.
Ми всі це прекрасно розуміємо, друзі, і тому я висловлюю свою думку і чітку позицію, що такі люди, як Остап Стахів, Жан Новосельцев, а також ті вільні громадяни України, які взяли в руки камери, телефони, які прийшли на місце подій, які фіксують злочини, які фіксують правовий безпреділ, утиски прав людини, які просто занотовують і фіксують те, що відбувається сьогодні. Це літописці нашого часу, літописці нашої доби. Це люди, які доносять правду один одному. І вони є справжніми журналістами. Ті люди, які, очевидно, навчались чи брали консультації в журналістів більш досвідчених, які просто самотужки намагаються вести журналістську діяльність як громадяни України, вони є справжніми журналістами. І я переконана, що професор Здоровега саме таких людей вважав би журналістами, репортерами і тими представниками дійсно справжньої народної четвертої влади, четвертої гілки влади, які відстоюють правову державу, які відстоюють правду, які борються проти дезінформації, проти ошуканства, проти лукавства, лукавства провладних, куплених олігархічних ЗМІ. І ось сьогодні ми всі бачимо, що відбувається. Ну, я вже двадцять-тридцять років, мабуть, ще за свої студентські роки почала говорити про те, що, на жаль, назва України постала, начебто ми проголосили свою незалежність, суверенітет, але ми все робимо для того, щоб суверенітету не було. Ну, по-перше, якою може бути суверенною держава, якщо хтось прийшов, підставив до скроні револьвера е, і примушує віддати потужний ядерний потенціал? Ну, якщо ми незалежна держава, ми повинні самі вирішувати, який ядерний потенціал ми віддаємо, який ні. Якщо ми так століттями виборювали свою незалежність і стільки було пролито крові, стільки було розстріляно е, відроджень і поколінь не одне, і стільки було героїв Крут, і тепер вже новітніх героїв Крут, то, мабуть, ми повинні розуміти, що ми повинні бути сильними, потужними і озброєними. І далі мої колеги, колишні однокурсники, продовжують свою чорну справу псевдожурналістів, героїв другої найдавнішої професії, тому що четвертою гілкою влади вони так і не стали. І сьогодні у нас є лише один вихід – навчитись задавати запитання. Чому?
Навчитись дивитись і задавати запитання «як?», Що означає? Чому? Чому нам декларативно скидають вже десятки років якісь реформи із Заходу? Чому нам приносять в Верховну Раду якісь тексти і якісь там технологічно обрані, тупі, недолугі, продажні, недорозвинуті, алчні, жадібні, випадкові люди, які сидять в Верховній Раді і руйнують нашу країну, чому вони ухвалюють ті закони? Чому все пускається з молотка? На сьогоднішній день, я так почула, і державні університети скоро підуть з молотка як приміщення. І я закликаю всіх діячів культури, яких я знаю, які пишуть на своїх сторінках в Фейсбуці. Сьогодні, зокрема, Марічка Бурмака написала, що ну, вона не знає, як от, які думки такі буремні, бурхливі відносно дій Т Ц К. Я відповіла, сподіваюсь, Марічка прочитала мій коментар, що ну, треба бачити очевидне і задавати запитання, тому що боротьба за державність повинна бути державною. І держава повинна бути своєю, належати собі, ухвалювати власні рішення, відстоювати свої інтереси на тлі планетарному, на міжнародному рівні. На сьогоднішній день ми живемо в феодальній країні, яка належить тим же Енгельгартам, які свого часу були власниками таких геніїв, як Тарас Григорович Шевченко. І колективний Енгельгард, його ім'я зараз – це імена олігархів, імена тих блекроківців, які скуповують нашу землю, наші музеї, наші заповідники, ту ж Бушу, так і на Вінниччині, козацькі могили, знищують національну історичну пам'ять. Ось цей колективний Енгельгард, він як був тоді, у дев'ятнадцятому столітті, так він і є сьогодні. Тільки його ім'я, можливо, інше. Сьогодні це міжнародні банкіри. Але сьогодні українці як були наймитами на цій землі, так і продовжують ними бути. З маленькою різницею. Сьогодні нас просто ліквідовують. Така остаточна зачистка. Сьогодні, якщо кріпаки мали кусочок землі і поєднували свою духовність з матінкою, земелькою, сонечком, ставочком, річечкою, з народною національною пам'яттю і правом продовжувати свій рід на цій землі, так чи інакше, хоча були позбавлені шкіл, були позбавлені можливості навчати власних дітей українською мовою, то сьогодні у нас відбирають останнє, нашу землю, відбирають ззовні і зсередини. Сьогодні у нас відбирають національну пам'ять, переписуючи книжки. Сьогодні світу українці-реформатори, провладні, яких потрібно, звичайно ж, якраз туди на шістдесят діб замість Остапа Стахіва, і не лише на шістдесят, а пожиттєво, вони закреслюють і провадять таку в лапках державну політику, що українські генії, які на теренах різних імперій і різних державностей, тому що, на жаль, Україна не мала власної державності сто-двісті років тому, що ці українські генії є, виявляється, ворогами України, які внесли неоціненний вклад в світову культурну скарбницю. І замість того, щоб сьогодні на тлі війни заявити право власності на цих українців, які доклалися до світового світла, добра, культури, мистецтва, ми від них відрікаємось. Ми обрізаємо себе, обкрадаємо себе. Так, ми повинні піднімати нові імена, або ті імена, які були переслідувані, репресовані, забуті, закреслені. Ми повинні їх теж горнути до себе і відкривати наступним поколінням. Але відрікатись від своїх геніїв, які навчають наших дітей духовності, культурі, це є вершина безглуздя. І якщо мої діти виросли на Лускунчику, якщо мої діти е, окрилялися, не лише мої, і надихались е, чарівною музикою, казковою, дитинством, то сьогодні дітей е, просто піддають насиллю, їх позбавляють дитинства не лише тому, що війна, а позбавляють дитинства, тому що їм нав'язують е, примусову сексуалізацію з пеленок, е, виверти, е, повну, повний абсурд, і ми це все терпимо. Так от, друзі, державність, яка побудована на тому, щоб виконувати вказівки зовні, державність, яка побудована на тому, щоб розпродати власну землю, рясно политу кров'ю української молоді двадцять першого століття, це є фейкова державність, і таку державність потрібно виправляти і боротися за справжню державність. Сьогодні дійсно в світі постало питання бути чи не бути добру, правді, чи запанує кривда. І сьогодні Україна є тією барикадою, мабуть, останньою барикадою, яка може щось змінити в цьому світі. Але змінювати потрібно починати з себе, з власної свідомості. І я звертаюся до своїх колег-журналістів, однокурсників, деяких, які ще можуть сказати своє слово. Перестаньте брехати про Стахіва, перестаньте брехати про Новосельцева, перестаньте обзивати людей, які борються за правду, національну безпеку і генофонд України антиваксерами. Тому що ви, журналісти, навіть не знаєте елементарного, що немає нічого спільного з національною безпекою і правами людини, правдою, коли ви підтримуєте введення в людський організм невідомих сумішей, привезених за кордону? Чи є у вас критичне мислення? Чи думаєте ви про національну безпеку? Адже безпека життів людей, безпека національного генофонду є першочерговою. І ви, як журналісти на олігархічних каналах та олігархічних ЗМІ, повинні бодай трішки розуміти, на чому базується національна безпека. А вона базується на нації, на нашому праві оберігати своє. А своє ви, четверта фейкова гілка влади, не оберігаєте. Ви обстоюєте інтереси Сороса, інтереси Китаю, інтереси кого завгодно, корпорацій, ваших хазяїв, але не інтереси вашої держави. Отямтесь, поки не пізно, тому що ви знищуєте дерево, ви рубаєте гілку, на якій сидите самі. Я сподіваюся, що бодай трішки крихт інтелекту у вас повинно бути. Всім друзям, які гуртуються і слухають зараз мій ефір, я зичу міцного здоров'я, сили, духу. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Всім гарного дня!